Я бажаю вам щастя, щасливої долі, хай на серці панує весна, щоб не було ненастя, лиш радості море наяву, а не тільки у снах.
У Рівненському палаці дітей та молоді відбувся 18-й обласний фестиваль-конкурс «З вірою в майбутнє» серед учнів спеціальних шкіл та навчально-реабілітаційних центрів області. Цьогоріч долучили ще й вихованців спеціалізованих закладів освіти та санаторних шкіл. Софія Коваль з Клеванської санаторної школи-інтернату заспівала під власний акомпанемент на фортепіано пісню «Душа».
Ми поламали квіти, а України є душа, велика сила.
Для дівчини це вже не перший фестиваль, адже захоплюється співом ще з дитячого садочку. Вокально-інструментальний номер готувала спеціально для цього виступу. Софія розповідає, саме через цю композицію хотіла показати внутрішній стан сьогодення.
В цю пісню я вклала якби свою душу, тому що саме через пісню наш український народ передає всі свої почуття, свої емоції, свої переживання. І насамперед у зарашній час, нелегкий для нашої країни, саме через пісню ми можемо передати всі свої емоції, і саме творчі люди передають через пісню, через танець, загалом через всю творчість свій душевний світ.
Гала-концерт фестивалю конкурсу «З вірою в майбутнє» зазвичай проводився в одному із закладів, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Проте цьогоріч його організували в рамках благодійного марафону Рівненського палацу дітей та молоді.
Для діток з особливими освітніми потребами, які навчаються в таких закладах, це дуже важлива соціалізація, дуже важливе спілкування. Для діток, які там навчаються в ПДМі, ми теж маємо показувати, що маємо діток із особливими освітніми потребами. І насправді таке воно спілкування дає свої результати, тому що для нас сьогодні пріоритетом є безбар'єрність. Безбар'єрність в освіті, безбар'єрність в суспільстві. Ми цього прагнемо.
Діти із 17 спецзакладів області підготували кілька десятків номерів. Один із незвичних та цікавих для пересічного глядача – виступ «Пісня жестовою мовою». Яна та Мілана – учениці Острозької спеціальної школи за номером 1. Дівчата займаються жестовим співом вже кілька років, адже мають порушення слуху. Проте це не заважає їм займатися музикою та навіть отримувати гран-прі на міжнародних конкурсах. Розповідають, композицію «Люти» готували до цьогорічного фестивалю.
Емоції були, звичайно, цікаві. Ну, трішки хвилювалася, як виходила на сцену, а так все було добре.
Було їй цікаво перед виступом. Війна зараз і багато, з порушенням люди слуху і не можуть зрозуміти, про що йде ця пісня, то ми хочемо доказати, що вони зрозуміли, що люди, які не слухають, можуть все.
Оксана Волощенко, керівниця гуртка, у якому займаються дівчата, розповідає, їм доволі легко далась підготовка до конкурсу, адже через пісню хотіли донести усім людям із порушенням слуху, що наразі відбувається в Україні. Окрім того, і дещо змінений формат конкурсу – це також позитив.
Вони все розуміють, вони передають, тобто вони розуміють сам характер, вони розуміють меседж, який передає цей номер. Вони розуміють, я так думаю, що особливо Яна, вона змогла емоційно передати всі ті почуття. Це дуже цікава ініціатива, тому що, по-перше, вони соціалізуються, по-друге, все одно збільшується рівень, вони себе сприймають не як відокремлено від загальних творчих людей, а вони себе вже частиною всього творчого тандему Рівненщини сприймають.
Загалом участь у 18-му фестивалі «З вірою в майбутнє» взяли 110 дітей із 17 обласних закладів спеціальної освіти.